Ну що, забронювалися, а вас все одно можуть мобілізувати. Принаймні так вважає нардеп Федієнко. шостого січня Україну розірвала новина, що Миколаївський Т Ц К мобілізував заброньованих осіб. Нардеп навіть опублікував відповідь Т Ц К на його депутатське звернення, але частину тексту взагалі не видно. Отже, якщо не розібратися, то можна подумати, що Т Ц К злетіло з котушок і чинять неймовірне беззаконня. Але це не так. Депутат маніпулює та намагається один конкретний випадок видати за стабільну практику. Я все ж таки спробував розібратися в опублікованому неповному документі і з'ясував для себе, що проблема полягала у різниці між п'ятдесятьма відсотками бронювання та ста відсотками бронювання а, працівників. З працівників підприємства критичної інфраструктури було знято бронювання. Скоріш за все, вони не пройшли по квоті. Тому й вони були мобілізовані. Отже, якщо ви маєте дійсне бронювання, ви не підлягаєте мобілізації.